Передували обласній першості спочатку масштабні шкільні, а потім не менш представницькі районні старти, за підсумками котрих були визначені найкращі юнак та дівчина серед учнів десятих-одинадцятих класів. У рамках вирішального обласного етапу зібралося шістдесят учасників, аби поборотись лише за чотири місця у команді. Переможець або переможниця повинні бути, як кажуть, багатофункціональним спортовцем, адже свої здібності потрібно було доводити у кількох видах програми.
Это своего рода профориентация. Таким образом, мы видим тех учеников, которые уже готовы быть в последующем учителями физической культуры и занять достойное место в сфере образования, здоровья и физическая культура.
У підсумку почесне право представити нашу область на всеукраїнському рівні дісталося Володимирові Виходцеву з п'ятдесятої гімназії Ленінського району і Денисові Шилу, учню Токмацької школи номер два. У дівчат найкращі результати продемонстрували Ярослава Кірюхіна з ліцею дев'яносто дев'ять Хортицького району та учениця Бердянської гімназії Сузір'я Настя Манєвська. Фінальний етап учнівської олімпіади у березні прийматиме Харків.